Не знаю, напишіть, як вам цей формат коротких повідомлень, анонсів. Ну, можливо, це і є самореклама. Ви знаєте, на превеликий жаль, Інстаграм мені подобається. Все класно, тільки ролики е, занадто короткі для того, щоб дати глибокі якісь знання і передати е, глибину матеріалу. Тому все-таки при такі більш е, глибо, глибинні і глибокі роздуми ми розміщуємо на Ютубі. Але тут, в Інстаграмі, я вам буду надавати інформацію про них. І я бачу, що ви пропустили повз вже більше трьох місяців. Я з моїми учнями е, спілкуємось на дуже цікаві і гострі теми. І не тільки про духовний шлях, що, як і куди, е, про борги, про злидні, про смерть, про суїцид, про пересадку органів, про цвинтар, про енергії цвинтара, про магію, про чугайстра і так далі, і так далі, про місця сили, про егрегори. Все це ви вже можете побачити в бесідах майстра, які виходять щонеділі вже три місяці. І, звісно, що вони будуть продовжуватись, і теми будуть все більше, все з більшими <clears throat> кількістю. Ви можете познайомитися і побачити вживу моїх учнів. Далі будуть і інші роботи з моїми учнями. Отже, будь ласка, запрошую. Щонеділі на Ютубі ви можете побачити е, нові, нові бесіди з майстром. Ми говорили і про карму, і про нашу рідну Україну. Отже, Україна є, була і буде. Запрошую, друзі, на бесіди з майстром. Передивіться їх всі. Я думаю, що вони надзвичайно круті, класні, змістовні і допоможуть вам вирішити певні ваші питання вже сьогодні. Я обіймаю вас серцем і чекаю вас на вас на свої, в своїх соціальних мережах. На, а на жаль, можливо, Інстаграм теж колись буде давати нам двадцять хвилин, півгодини часу, і ми зможемо і тут розміщати це. А поки що анонси і, будь ласка, запрошення. Дивіться, коментуйте, пишіть мені в особисті, обов'язково перечитаю і відповім. Обіймаю серцем ваш майстер Овен Стефан.